У Донецьку вибухнув склад з боєприпасами. Це підтвердили в самопроголошеній мерії міста. Потужну ударну хвилю відчули навіть у сусідніх населених пунктах. Подію зафіксували камери спостереження. Раніше таку інформацію оприлюднив так званий співголова Народного фронту Новоросії Костянтин Долгов. Підтвердили вибух і у прес-службі полку «Азов». А в прес-центрі АТО запевнили, що українська артилерія не завдавала ударів по Донецьку. Натомість серед мешканців міста ширяться чутки, що на заводі вибухнула якісна російська тушонка, яка прийшла у Донецьк з Росії у складі чергового гумконвою.
Наразі я не можу ані спростувати, ані підтвердити сам факт того, що якимось чином до тих подій, що сталося на території Донецького хімічного заводу, мають відношення сили антитерористичної операції. Таку саму позицію займають і мої колеги з прес-центру антитерористичної операції. Позиція сил АТО одностайна. Ми не ведемо артилерійський вогонь по житлових кварталах, по населених пунктах.